Моя мама хотіла, щоб я французьку вчив.
Ага.
І музику. Вона не хотіла, щоб я йшов на війну. Завжди казала мені, це не для тебе, там тебе одразу вб'ють. Я хотів усім довести, що я зможу.
Ну, і що з цього вийшло?
За кілька тижнів будемо в Парижі.
Всім привіт, шановні браті та сестри. Дуже давно не було всяких відосів. Мушу за це вибачитись, все ж таки робота кипить, тємки кипять. Самі розумієте, поціновувач рибних котлет не може без всяких пригод на свою сраку в цьому житті, тому ось таке от. І в мене, як завжди, життєва криза, БББ, БББ, не буду вам жалітись на життя. Але, в принципі, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви будете слухати, як я жаліюсь на життя і про свої пригоди робочі, тому підписуємось. Я обіцяла давно огляд на книжку «На західному фронті без змін», але я вирішила ще подивитись фільм і якби більш дізнатись про те, як це бачать інші люди, і якось порівняти це. Фільм непоганий, непоганий, але порівняно з книгою дуже багато моментів упущено. Що я хочу цим сказати? Якщо ви читаєте книгу, там більш сам автор розглядає душевні страждання і погляди солдата. У фільм чомусь вписали саме, як там домовляються про перемир'я, там як ось це вище начальство там щось вирішує, свариться між собою. Я думаю, це недоречно, тому що сам Ремарк нам хотів сказати зовсім інші речі. Ось, тут буде багато спойлерів, тому зразу, якщо ви хочете читати або дивитись фільм, то <laughs> краще спочатку це зробіть, а потім подивіться моє відео. А хотіла б я почати з такого уривку книги. В укріпленому бліндажі мене може розчавити, а у відкритому полі я можу витримати 10 годин під угарним вогнем. Кожен солдат залишається жити тільки завдяки тисячам різних випадковостей, і кожен солдат вірить у випадок та покладається на нього. Тобто, Читаючи цю книгу, от навіть людина, яка ні разу не була на фронті, може зрозуміти переживання цих людей. Я буду рекомендувати цю книгу навіть тим, кого війна насправді мало стосується, щоб вони могли зрозуміти, що переживають люди, які там штурмовики, чи там танкісти, чи там багато інших людей. Що мені ще подобається, то тут в книзі от показується все і наскільки у нас все циклічно. Наскільки насправді всі історії, які зараз переживають люди, вже були. І вони насправді описані вже в книжках. Тому якщо ви хочете зрозуміти ось цю сутність людини, треба читати книжки. <laughs> Що я ще хотіла сказати, я собі виписала сторінки, які я б хотіла вам прочитати і обговорити ці моментики, так. <clears throat> А якщо ти даси людині шматочок влади, то вона зробить те саме, схопить той шматочок. Це природна річ, бо людина насамперед тварюка, і тільки зверху в неї намащено трохи пристойності, як ото скибку хліба намащують смальцем. Військова служба в тому й полягає, що завжди хтось один має владу над іншим, і погане те, що кожен має надто багато влади. Унтер-офіцер знімає стружку з рядового, лейтенант з унтер-офіцера, капітан з лейтенанта, і так знімають, що людина може збожеволіти. А що кожен знає своє право, то це стає вже звичкою. І там розповідається, як якийсь там офіцер йшов і сказав там новобранцям співати, і вони почали співати, і того офіцера похвалили за те, що він такий строгий. В принципі, не скажу, що Ремарк це якось засуджує, він засуджує всю сутність війни, але в армії насправді ось ця дисципліна має значення, тому що якщо на полі бою ти там не слухаєш і в тебе немає поваги до якогось вищої людини, ніж ти, то буде безлад. Насправді, мені, як людині, яка <laughs> взагалі дуже мало любить там такі от, ну от знаєте, щось, ну от тобі хтось каже це робити, і там якась, ну, слонячка жорстка, ти так не хочеш це робити, але роки змушують підлаштовуватись під ці умови. <laughs> Мені якось один хлопець сказав, що от, типу, позивні придумають спеціально, щоб знищити там якусь особистість чи ще щось. Я так не вважаю, але насправді в ті часи так і було, що хотіли от всіх Змусити бути от просто тварюкою. Я справді часто задумуюсь над питаннями, які піднімаються в цій книзі, ще до прочитання цієї книги. Вона мені якось навіть трохи допомогла, тому що я розумію, що деякі емоції вже були пережиті кимось, і насправді так набагато легше. Давайте, мені ще сподобався один рядок. Зараз я вам прочитаю його. З усього цього мотлоху ми майже нічого вже не пам'ятаємо. Він ні на що нам не придався, але ніхто в школі нас не навчив, як закурити цигарку під дощем чи в бурю, як розпалити багаття з сирого гілля. Не навчив, що бити багнетом краще не в ребра, а в живіт, бо там багнет не застрягне. Насправді, обожнюю Ремарка. <laughs> Насправді в школі нас реально вчать тому, що багато зазвичай не сильно знадобиться в житті. Коли ми закінчуємо школу, нас от кидають якесь от ідіть, робіть, що хочете. У вас є от знання математики, української мови. І щоб спростити дітям якось життя, вони придумують систему. Тобто, та, ти закінчив школу, потім університет або коледж, а потім ти маєш йти на роботу. І ми живемо за цією системою, але насправді в житті не так. Ніхто не каже, що там, ага, тобто треба, в мене є бюджет моєї зарплатні, який треба розрахувати там на комуналку, там на якусь побутову техніку, на взагалі посуд і все таке інше. І от що з людьми відбувається в цей момент? Вони губляться. А в цій книзі ось таких розгублених дітей, які взагалі не побачили життя, не прожили його, кидають на війну. І тобто ми бачимо, як по факту дитина доросліше завдяки, ну, нелюдським взагалі умовам. Дуже цікава книга для роздумів. От. І знову ж таки, от фільм не показує того, що є в книзі. Як він поїхав додому до матері, як вони спілкувалися, як він вже відчував, що він вже не той, який був раніше. Він дивиться на це життя насправді зовсім по-іншому. От ще один момент, я хотіла вам зачитати.
Як він поїхав на вже гражданку, так би мовити, на нашій мові, і як йому тяжко. Я б хотіла, щоб ви теж це почули. Вони, звичайно, розуміють мене, погоджуються зі мною, але тільки на словах. Тільки на словах. Ось у чому річ, вони це відчувають, але завжди тільки наполовину. У них інше життя, інші справи, вони надто двоїсті, кожен із них не здатний відчути це всім своїм єством. Та, власне, і я не можу до пуття висловити, що маю на думці. Коли я бачу їх отак у їхніх домівках, конторах, на роботі, мене нестримно тягне до них. Я хотів би теж опинитися там і забути про війну. Але водночас цей світ відштовхує мене. У ньому, звісно, і не збагнеш, як можна заповнити цим усе життя. Цей світ треба зруйнувати. Бо хіба можна так жити, коли на фронті свистять снаряди, з неба здіймаються освітлювальні ракети, поранених виносять на плащ наметах, а мої товариші силкуються якнайглибше сховатись в окопах. Тут інші люди, люди, яких я зовсім не розумію. Я заздрю їм і водночас зневажаю їх. Я лину думками до Кача, Альберта і Мюллера і Т'єдена, що вони тепер роблять. Можливо, сидять у їдальні або пішли купатися, незабаром їх знову пошлють на передову. І розумієте, ось ця, от я думаю, якщо кожен військовий прочитав ці рядки, він би зрозумів головного героя. Але от якісь там ухилянти з Твіттера, які там пишуть, як у них стріляють, вони наполовину тільки це розуміють. Їм не досягнути цього. І як би не намагалися пояснити свої почуття, їх не зрозуміють. Це як, знаєте, мені морально важко переживати смерті моїх друзів. Я постійно уявляю, як саме вони помирали і в яких муках, і мені від цього тяжко. Але я розумію, якщо я комусь почну це пояснювати, хто не сильно пов'язаний з цією темою, тобто моїм гражданським друзям чи там, та навіть батькам, я не думаю, що вони до кінця мене зрозуміють, бо вони, ну, бо це, ну, оце так працює. Це так працює. І взагалі Кач як персонаж для мене, я в книзі, чесно, в нього закохалась, от прям жорстко. Це от просто такий краш. Він постійно передчував, типу, якісь небезпеки, він такий, ну, авантюрист, скажімо так. Він завжди знаходив їжу, він дружній. Ну, краш, дівчата, краш. І у фільмі, ну, те ж саме, але мені не подобається, що в фільмі Його смерть була настільки, мені здається, її зробили якоюсь жалюгідною. Бо в книзі воно трохи інакше, і мені це не сподобалось. Або там багато упустили момент там з черевиками, як, допустим, хтось гинув, і він передавав черевики другу, бо знав, що їх і так вкрадуть. І краще їх буде носити друг, ніж якийсь лівий чувак. Тому так. Давайте ще зачитаю вам одну сторіночку. Мати не хоче мене більше відпускати. Вона зовсім підупала. Усе тепер іще гірше, ніж того разу. Потім мене викликають у полк, і я знову їду на фронт. Як важко прощатися з моїм другом Альбертом Кропом. Але в армії звикаєш із часом і до цього. Не знаю, чи я колись звикну до смертей, але це просто відчувається трохи по-іншому. От перші смерті – це от сльози, гіркота, а далі вже йде просто пустота. Ти нічого не хочеш робити, ти не хочеш досягати чогось в житті, ти не хочеш взагалі нічого. Абсолютно. І ти хочеш вернути старого себе, але в тебе вже не вийде. Якщо ти вже зайшов в це болото, ти ніколи його з голови не викинеш. І це важко насправді це дуже важко. І знову ж таки поговоримо про фільм. Фільм упускає от саму історію, нам книга починається вже з того, що вони вже на фронті. А нам показують, як вони ще в школі були, і там як їх туди прислали, і все таке інше. Ну, коротше, режисери фільму бачать цю книгу трохи по-іншому, ніж я. Тому вони мразі. <laughs> Є існує тільки одна правильна думка, це я. Я жартую, але мені здається, Ремарк інше хотів показати, а саме переживання. І от смерть головного героя в кінці – це одна з от таких головних моментів, що її показали досить простою. У фільмі там показували, як його там топили в болоті, як він там останній раз дивиться там на свого якогось противника, якогось француза, з якими вони вже на кулаках деруться. Ну що, це не так. От саме головне, простота його смерті найважливіше в цій книзі. Тому що нам показують, наскільки вона, от, ну, от, знаєте, тиха.
<laughs> Слово, яке я ненавиджу, але вона пройшла, і ніхто на це навіть не звернув увагу. Тобто, розумієте, вона настільки, ну от, для всіх неважлива. Тобто всі переживання, які йшли в книзі цього героя, вони пішли разом з ним.
Прошу зафіксувати в протоколі, що перемир'я між сторонами вступить в силу через 6 годин, об 11 годині 11 дня 11 місяця.
Très bien. La guerre est finie.
Я навіть зачитаю вам крайні рядки. От не знаю, мене кінцівка книги більше вразила, ніж кінцівка фільму. От слухайте. Його вбито в жовтні 1918 року. В один із тих днів, коли на всьому фронті було так спокійно і тихо, що у воєнному повідомленні обмежилися тільки однією фразою: «На Західному фронті без змін». Він упав до лілиць і лежав, немов заснув. Коли його перевернули, то побачили, що він, мабуть, недовго страждав. Його обличчя мало такий спокійний вираз, наче він був навіть задоволений з того, що все саме так кінчилось. Боже, це мега шикарна книга. І багато от моментів таких, які б насправді зацепили людей, не вписані в книзі. Як вони лежали в госпіталі, які там є палати, та там є палати, куди возять тих, у кого явно немає шансів. І видно, що бюджет фільму такий, знаєте, невеликий, тому що завжди одні і ті ж сцени, тобто, напевно, вони не могли багато розтратитись, тому читайте, браті та сестри, читайте. Література – це те, що нас надихає, література – це те, що нас змушує думати. Література – це чудово. Тому я буду рекомендувати всім цю книгу. Бережіть себе, пишіть свої коментарі. Я знаю, що багатьом не подобається Ремарк, але я просто обожнюю ось цей стиль письма, він якийсь завжди близький до серця. Я читала от ще в школі «Три товариші». Зараз я читаю «Ніч в Лісабоні».
Ось, тому рекомендую. Рекомендую. А з вами був поціновувач рибних котлет. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм і телеграм-канал. І дякую, що подивились це відео. Я знаю, що тут буде мало переглядів, тому що про книги мало хто дивиться, але все одно дякую. А якщо хочете підтримати мій канал, а саме монтажера нашого, щоб купити йому булочку в школу, то банка в описі відео. Дякую всім.